Живемо люди на землі і плачемо, й радієм, і начебто в своїм житті багато що вже мієм, пташи нечистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і в океанів глибину, і гір високі шати, бентежить душу біль чужий, і плач гіркій й дитини, що ж на заваді нам стає лишатися такими, Ча та чи достатньо знань у нас, любові та бажання. Щоб зберегти землі красу без болю та страждання, На жаль, знайомі нам також байдужість раболіпність, жадоба влади і грошей, підступна зрада підлість, та все ж не вічні кривда й зло їм байбуття не мати, лиш вічні цінності життя будуть торжествувати. Живемо, люди на землі і плачемо, і радієм, і начебто в своїм житті багато що вже вміє, пташи нечистий переспів нам серденько хвилює, і світла ніч під їхній спів нас зорями чарує. Цікавий світ навколо нас кортить усе пізнати, і океанів глибину, і гір високі шати, бентежить душу біль чужий, і плач гіркій дитини, що ж на заваді нам стає лишатися такими, Ча та чи достатньо знаю у нас любові та бажання. Če vzbere v te zemlji krasu, brez bolju ta straždanja, nažalj znajo minam, takož bajduži srabo lipni.